Я вирішила зміцнити та відновити організм після зими, наситити його вітамінами та мінералами.
Я дуже
Дуже довго була в пошуку вітамінів, ви знаєте, що мені вони тяжко даються, тому я обрала саме натуральні, і в цьому мені допоміг Wellgrass. Я обрала соки паростків пшениці, а також апельсиновий фреш.
соки
Соки піддаються шоковій заморозці, яка дозволяє зберегти корисні властивості на дев'яносто п'ять відсотків, як у свіжевичавлених соках. Це просто must-have для здоров'я, вони містять сімдесят відсотків хлорофілу у складі. Також дуже багато вітамінів, мінерали, залізо, кальцій та дуже-дуже багато інших корисних властивостей. Заморожені вони порційно, це дуже зручно, тому що розморозка такого невеличкого пакетику займає буквально одну-дві хвилиночки. Ось так вони виглядають. Просто покласти пакетик в теплу водичку одна-дві хвилини.
Так, покажу вам ближче. Я обрала сік з молодих паростків ячменю та пшениці. Е, їх можна не тільки ось так, ось такі пакетики, отак вони виглядають, їх можна не тільки просто пити, а можна готувати різні фреші, там, з додавання фруктів, водичка розбавляти можна. Я, наприклад, купила апельсиновий фрешик в цьому ж магазині, щоб їх змішувати і пити разом. Так, набагато смачніше і ще плюс корисніше. До речі, такі фреші є абсолютно різних смаків, там гранатовий, морквяний, яблучний, ананасовий, тобто ну, на будь-який смак ви собі знайдете. Я вам кажу, тут повний заряд вітамінів, зміцнює ногті, волосся, покращує імунітет, травлення, детоксує, дуже класно. І е, чому я обрала е, ну, саме це? Тому що дуже круто впливає на нервову систему. Ви самі знаєте, да, як я постійно нервничаю, що моя нервна система вже просто на ісході. Поэтому я думаю, що вона мені скаже велике дякую.